Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті сімдесят шість. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Перше рівняння. Х додати сім цілих чотирнадцять п'ятнадцятих дорівнює дев'ять цілих сім десятих. Подивіться, що ми маємо. У нас перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба із суми відняти відомий доданок. Добре. Пишемо. Х дорівнює дев'ять цілих сім десятих мінус сім цілих чотири п'ятнадцятих. І ми бачимо, що нам треба відняти дроби з різними знаменниками. І що ми робимо? Будемо зводити до спільного знаменника. Яке число ділиться націло і на п'ятнадцять, і на десять? Підбираємо. п'ятнадцять на десять націло не ділиться. Збільшуємо п'ятнадцять вдвічі. тридцять. тридцять ділиться націло і на п'ятнадцять, і на десять. Тепер шукаємо доповняльні множники. тридцять поділили на десять буде три. Далі. тридцять поділили на п'ятнадцять буде два. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Поїхали. дев'ять цілих і двадцять одна тридцята мінус сім цілих і вісім тридцятих. Далі. Віднімаємо цілі частини. дев'ять мінус сім буде дві цілих. Далі дробова рисочка, знаменник тридцять переписали, а в чисельнику двадцять один мінус вісім. Отже, х дорівнює дві цілих і тринадцять тридцятих. Наступне. Друге рівняння. вісім цілих і дев'ять чотирнадцятих мінус х дорівнює чотири цілих і три сьомих. Що ми маємо? Зменшуване Від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба із зменшуваного відняти різницю. Поїхали. Пишемо х дорівнює вісім цілих і дев'ять чотирнадцятих мінус чотири цілих і три сьомих. І ми бачимо, що у нас знову різні знаменники, які треба звести до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться і на чотирнадцять, і на сім? Будемо підбирати. чотирнадцять на сім націло ділиться, буде два. Отже, майбутній спільний знаменник чотирнадцять. Далі. чотирнадцять майбутній спільний знаменник. У нас вже у першого дробу вже є знаменник чотирнадцять, тому доповняльний множник один. Далі. чотирнадцять ділимо на сім, доповняльний множник два. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Маємо х дорівнює вісім цілих і дев'ять чотирнадцятих мінус чотири цілих і шість чотирнадцятих. Далі. Х дорівнює. Віднімаємо цілі частини. вісім мінус чотири буде чотири. Дробова рисочка, знаменник чотирнадцять переписали, а в чисельнику дев'ять мінус шість. Далі х дорівнює чотири цілих і три чотирнадцятих. І наостанок третє рівняння. Х мінус три цілих і вісім дев'ятих дорівнює п'ять цілих і одна дванадцята. Що ми маємо? Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба від'ємник додати різницю. Х дорівнює три цілих і вісім дев'ятих плюс п'ять цілих і одна дванадцята. І знову у нас різні знаменники. Будемо зводити до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться націло і на дванадцять, і на дев'ять?
дванадцять на дев'ять націло не ділиться. Тоді треба збільшити дванадцять вдвічі. двадцять чотири на дев'ять також націло не ділиться. Тоді збільшуємо дванадцять втричі. тридцять шість. тридцять шість ділиться і на дванадцять, і на дев'ять націло. Шукаємо доповняльні множники. тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири. Далі. тридцять шість поділити на дванадцять буде три. Все. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Поїхали. Х дорівнює три цілих і чотири на вісім – тридцять два, чотири на дев'ять – тридцять шість, плюс п'ять цілих і три на один – три, три на дванадцять – тридцять шість. Отже, х дорівнює. Треба додати цілі частини. три плюс п'ять – вісім. Знаменник переписали тридцять шість. А в чисельнику треба записати тридцять два плюс три. І залишилось тільки обчислити чисельник. Отже, х дорівнює вісім цілих і тридцять п'ять тридцять шостих. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!